Доброго дня, друзі! Сьогодні вам покажу Yamaha Vox, 4 інжекторний, на водяному охолодженні скутер. Vox це в нас такий егоїст скутер, але він з таким характером на якийсь міні-мотоцикл, такий чоперський по сидінню, Дуже комфортний, дуже цікавий з таким. З незвичайним дизайном, з незвичайним багажником, сидінням і так далі. Ну, Мені подобається, як мінімум, подобається його незвичайний дизайн. Дизайн такий, на дорозі ви не кожен день побачите. Дивіться, як в нього сидіннячко відчиняється гарненько. Почнемо з такого. От Є два, дві, у нас два зеркала оригінальних, хромованих, красивих. Рівне дзеркала. І от такий величезний багажник у Вокса. Шикарний багажник. Комусь на гробік схожий, комусь на ще щось. Але сам факт, що техніка крута. Так, давайте будемо знайомитися, що це у нас за Вокс. Вокс це той самий Yamaha Gear, але набагато комфортніший в довшій базі. На красивих легкосплавних дисках Вокс. Дивіться, які гарненькі диски задні. Величезна така товста гума. От задня стоїть ARC 130 на 90 на 10 розмір гуми. Рідна стоїть гума ARC, якісна, велика, класна гума. Так, Колір Кольор у нас такий щось схоже. Схоже на зелений, схоже на мокрий асфальт, ну, такий він. Перламутровий, ну, шикарний колір, не часто, я вам скажу, трапляється. Це рідний оригінальний заводський колір. Де-не-де є незначні такі, як ви бачите, коцки, десь, бачите, крапочки, але ну, як є. В рідній фарбі, друзі, я вам скажу дістати такий мак... мопедик, на ньому дуже багато пластику. Це ну, щось із фантастичного. Я вам потім, хто підписаний на мій канал, коротенько покажу, як вони везуться в контейнері. Шикарний стан у цього вокса взагалі. От ліва частина також практично без єдиної подряпинки. От тут буквально незначні такі, як ви бачите. Так, побігли далі. Рідне сидіння заводське, ручки з відбійничками. 10-114 пробігу. В живому стані весь хромчик, замочок запалювання, два рідних ключі. Так, тут у нас бак знаходиться. Чистенький, гарний бак. Не видно якого року цей вокс, чесно кажучи, і не хочу шукати. Десь приблизно якихось там 2000, а ні, дивіться, можна тут нам глянути. Що це у нас показує? Четверте, десяте. Коротше, кажучи, 10-го року приблизно вокс. О, так, дивіться. В якому стані це все-все чудово, все супер. Взагалі Vox виглядає шикарно. Я вам скажу по зручності, жодний скутер не зрівняється по комфорту. Можливо, можливо, можливо щось таке, типу Honda Lead якоїсь там і так далі. І це, мабуть, все. А так по комфорту з воксом мало хто може, скажімо так, зрівнятися. Він дійсно класний, в нього товсті такі гарні колеса, підійдуть для якогось піску, для болота, так як гуману на порядок більше, ніж у звичайних скутерків. Це вокс у нас з версією на гідравліці, тобто гідравлічна вилка. У нас є ще версія на простій пружині, і, звичайно, вона дешевша. Так, є на крилі. У нас тут декілька подряпинок, як ви бачите, незначних. От, красиві такі легкосплавні диски. Красива гума. От мені Тімсон дуже подобається гума. І вона і виглядає по, по дорогому Задня гума 130 на 90, а передня 120. Гарні красиві колеса, можна поставити сюди ще таку шипату гуму, шиповану і взагалі шикарна. Бокс мені подобається. От чисто стильний такий красивий апарат. Так, ну в принципі все візуально обдивилися, що там нам далі. Заведемо, послухаємо. Працює, друзі, дивіться, навіть датчик на бак, стрілочка підіймається. Тихенько, гарно працює двигун. Так, щось я так поставив, яму, що навіть не, не погазую. Так, ну що, по роботі двигуна немає, питань. Чистенько, тихо, чудово працює двигунчик без зауважень. Ближній, дальній, поворотнички. Стрілочка, бачите, піднялася вже, все працює повністю по електриці, ніяких зауважень. Так, сигнал також працює. Ну, Як завжди, невеличкий драйв, як воно біжить. Так, ну що я вам скажу? Перше враження, яке на воксу можна сісти ось так. Залишиться ще сидіннячка вирівняти. Отак ноги повністю з моїм зростом 1,90 м. Ну, я вам скажу зручно. От, і він, Руль в нього такий широкий, високий, високо. Щось схоже, маленькими скутерами важко порівняти, хоча він також невеликий, тут 49 кубіків, але перш за все він в комфорті і набагато відрізняється. набагато. Мені дуже подобається от Vox, от максимально він такий м'який, максимально такий важкий, він відчувається, що він важчий, ніж там звичайні маленькі скутерки. Ну, Мені дійсно дуже подобається. І саме головне його руль, посадка. Оця. Коротше кажучи, крутий, незвичайний і виглядає він, як на мене на дорозі по-особливому, відрізняється від звичайних. Хрустиків. Так що, кому Вокс то вподобає, телефонуйте, вони вкрай рідко бувають в такому стані. Контакти в описі під відео. Що дивіться, як він переливається. Зараз вам покажу, який перламутровий гарний колір, оригінальний заводський. На сонечку видно, наскільки він симпатичний. Підписуйтесь на YouTube, будуть цікаві пропозиції, друзі, кому цікава тема мото. Скутерки і так далі буде додаватися нова цікава техніка. На підході нова техніка, повністю нова з Японії. Підписуйтесь на телеграм-канал, там публікую актуальні, які надходять на продаж, але не всі доходять до телеграма Так що слідкуйте за Ютубом. Всім гарних вдалих, якісних японських покупок. Побачимось.